Сторінка 96, параграф 17. Проголошення незалежності України. Суперечливості розвитку під комуністичною владою. Після років війни і відбудови українці зажили мирним життям. Проте це життя було не у власній державі. Українська Радянська Соціалістична Республіка УРСР була складовою СРСР. Радянські керівники у своїх діях не зважали на інтереси українців та України. Так само не враховувалися інтереси і інших народів, що жили в СРСР. Однак республіка розвивалася, будували нові підприємства, відновлювали міста і села. Значні досягнення мали наука і техніка. Українські вчені зробили чимало наукових відкриттів у різних галузях. Саме в Україні було створено один із перших комп'ютерів у світі. В Україні виготовляли космічні ракети, супутники, вантажні літаки, великі сучасні судна тощо, які вважали одними з найкращих у світі. Повільно зростав добробут народу, підвищувався і освітній рівень громадян. Станом на квітень 1970-х років кожен мав право і обов'язок здобути середню освіту. Усі громадяни мали роботу, користувалися безкоштовною медициною та різними соціальними послугами. Значна частина громадян отримала від держави безкоштовне житло, допомогу на відпочинок та виховання дітей тощо. Водночас спілкування із зовнішнім світом було вкрай обмежене. Те, що відбувалося в межах СРСР, подавалося через державне телебачення, пресу у вкрай спотвореному вигляді. Влада чітко визначала, що потрібно знати громадянам, а що ні. За поширення іншої думки переслідували та карали ув'язненням. Крім того, було схвалено постанову про необов'язковість вивчення української мови в школі. У вищих навчальних закладах України навчання здійснювалося російською мовою. Скорочувалася кількість українськомовних шкіл, українськомовних газет, журналів, фільмів тощо. Розмах русифікації республіки досяг значних меж. Станом на початок 1980-х років у Криму та на Донбасі взагалі зникли українські школи. Існувала заборона на друкування творів деяких письменників. Ті, чиї твори друкували, мали прославляти комуністичну партію і радянський лад. Українська культура могла виявляти себе досить вільно лише в народних танцях і піснях. Проте і тут існували обмеження щодо виконання окремих творів. Із народів, що жили в СРСР, прагнули створити єдину, безособову спільноту – радянський народ. За радянських часів винищення зазнали і природа України. Металургійні, хімічні, енергетичні та інші підприємства будували без урахування відновлювальних можливостей природи. Деякі райони країни перетворилися на регіони екологічного лиха. Такі суперечності в житті породжували безліч проблем, що потребували вирішення. Дисиденти – борці за волю України. Національно-визвольний рух українців продовжував розвиватися. У його лавах перебувало багато вільних рідній землі та своєму народові борців, справжніх патріотів України. Їх називали дисидентами, незгодними.
Вони не погоджувалися з тогочасним станом речей та залежністю України. Дисиденти свідомо відмовилися від насильницьких методів боротьби, розуміючи, що в існуючих умовах слово сильніше за зброю. Вони влаштовували акції протесту, викривали дії влади проти України та української культури, поширювали заборонені владою літературні твори. Дисиденти вимагали від владної верхівки діяти в межах Конституції та дотримуватися визначеної нею Декларації прав людини, яку в 1948 році ухвалила ООН. Комуністична влада не могла миритися з такими діями дисидентів. Їх заарештовували та звинувачували в злочинах, яких вони не чинили. Не маючи доказів злочинної діяльності, влада направляла дисидентів на примусове психіатричне лікування. Головною метою було ізолювати дисидентів від суспільства. Проте ці люди знаходили способи поширювати правдиву інформацію, повідомляти про злочини влади за кордон. Найбільшою техногенною трагедією для України стала Чорнобильська катастрофа. 26 квітня 1986 року на Чорнобильській атомній електростанції стався вибух, що й зруйнував четвертий блок із ядерним реактором. У результаті вибуху значні території зазнали радіаційного забруднення. Постраждали мільйони людей, які були змушені залишити свої домівки. Багато з них захворіли, зазнавши радіаційного опромінення. Наслідки цієї катастрофи відчуватиме ще не одне покоління. Здобуття Україною незалежності. Станом на середину 1980-х років Радянський Союз, у складі якого перебувала Україна, опинився в глибокій кризі. Вона стосувалася всіх сторін життя суспільства. Прагнення змін охопило все суспільство та навіть керівництво СРСР. Однак спроба нового партійно-радянського керівництва на чолі з Горбачовим дещо покращити життя країни призвела до пробудження національних почуттів народів, об'єднаних у Радянському Союзі. Про своє право на відновлення власної держави заявили і українці. На чолі цієї боротьби знову були українська інтелігенція і студентство. Першим їхнім успіхом стало прийняття в 1989 році закону про мову, який проголошував українську мову державною в республіці. У 1989 році було створено Народний рух України, який за рік на перших вільних виборах в Україні зумів отримати частину місць у Верховній Раді України. Під тиском рухівців і за народної підтримки Верховної Ради України, хоча більшість в ній становили комуністи, схвалила Декларацію про державний суверенітет України. Однак були сили, яких не задовольняв такий хід подій. Вони стояли за збереження життя у СРСР. 19-29 серпня 1991 рік у Радянському Союзі було здійснено спробу державного перевороту. Очолила переворот та частина керівництва комуністичної партії, яка не бажала змін. Проти заколотників виступила більшість населення, а армія відмовилася підкорятися їм. У цій ситуації Верховна Рада України, яку підтримав народ, 24 серпня 1991 року ухвалила акт проголошення незалежності України. Багато відомих представників дисидентського руху так і не дожили до часів незалежності України, за яку боролися. Так за ґратами загинули талановитий київський літератор, перекладач Марченко, поети Стус, Литвин та інші. Крім названих осіб, значний внесок у національно-визвольну боротьбу зробили такі діячі, як Чорновіл, Руденко, Світличний, Лук'яненко, Хмара, Григоренко, Тихий та інші. Хоча рух дисидентів було розгромлено і більшість його учасників потрапили до в'язниць або опинилися за кордоном, він зумів об'єднати дві хвилі боротьби українців за незалежність – збройну боротьбу УПА і ту, яка допомогла незалежності України. З акта проголошення незалежності України. Продовжуючи тисячолітню традицію державотворення, виходячи з права на самовизначення, передбаченого статутом ООН та іншими міжнародно-правовими документами, здійснюючи декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада України Радянської Соціалістичної Республіки урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України. 24 серпня 1991 рік – акт проголошення незалежності України. 28 червня 1996 рік – прийняття Конституції України. 1 грудня 1991 року документ було підписано на всенародному референдумі. За незалежність України проголосувало 90,32% громадян. Також було обрано першого президента України. Ним став Леонід Кравчук 1991-1994 роки. Після нього посаду президента України обіймали Леонід Кучма 1994-2004 роки, Віктор Ющенко 2005-2010 роки, Віктор Янукович 2010-2014 роки, Петро Порошенко із 2014 року. Проголошення незалежності – це лише початок великого шляху. Розбудувати і налагодити життя держави і суспільства – це важка справа. Потрібно було ухвалити багато законів, налаштувати систему влади, модернізувати економіку, налагодити співпрацю з країнами світу. За роки незалежності було зроблено багато. Сьогодні люди вільно обирають президента України, депутатів Верховної Ради України та депутатів місцевих рад. Вони користуються свободою слова. 28 червня 1996 року було ухвалено найважливіший для життя суспільства документ – Конституцію, основний закон. Так країна стала на демократичний шлях розвитку. Однак цим важливим Інструментом налагодження відносин між людьми треба було ще навчитися користуватися. Громадянам слід навчитися здобувати і відстоювати свої права. Владі, яку обирає народ, дослухатися до його потреб і діяти в його інтересах. Нагальними були кроки і в реформуванні економічного життя. Було відроджено приватну власність та підприємство. Громадяни отримали економічну свободу. Однак у той самий час суспільство різко поділилося на бідних і багатих. Було закрито велику кількість підприємств. У скрутному становищі опинилися цілі райони країни. Мільйони українців виїхали за кордон у пошуках кращої долі. Маючи значний потенціал, Україна нарешті змогла посісти гідне місце у світі. Завдяки своїм зусиллям країна зробила важливі кроки на шляху до приєднання до Європейського Союзу. Однак багато ще треба зробити, і саме від вас залежить майбутнє нашої держави. Перший масовий виступ громадян за свої права відбувався у листопаді-грудні 2004 року і отримав назву «Помаранчева революція». Українці виступили проти зловживання владою і спотворення результатів виборів шляхом всіляких махінацій. У результаті перемогу на президентських виборах здобув Ющенко. Проте його перебування при владі не виправдало сподівань народу.